Віра тоді багато пережила перешіптувань та обурливих поглядів, бо ж то неабияка дивина, що викладачка одружується зі студентом. Те, що студент був лише на три роки від неї молодшим, не бралося до уваги, бо сам факт був обурливим. Віро Семенівно, викликав її директор училища, така поведінка є кричущою, який ви подаєте приклад молодим дівчатам, які так само в майбутньому будуть педагогами, будуть зі школярами одружуватися. Я думаю, що шлюб – це завжди добре для суспільства, тихо говорила Віра, а сама й не знала, чи чинить вона правильно. Роботу довелося змінити і не вказувати про причини. Зате жили вони з Сергієм просто неймовірно шалено. Хлопець вважав, що неабиякий ловелас, раз йому вдалося потягнути під вінець викладачку, яка за нього старша. Саме цей факт і став причиною того, що чоловік всі свої життєві невдачі компенсовував успіхами в жінок. Віра спочатку не хотіла вірити, а потім вирішила, що краще закриє очі, щоб себе не ганьбити цими сценами ревнощів. В такі самотні вечори вона сиділа перед вікном і думала, чи варто було йти на такий крок та міняти улюблену роботу в педагогічному училищі на півставки в одній школі і півставки в іншій. Сергій заробляти не вмів і не розумів, як це утримувати родину. Йому ще хотілося якихось подвигів та пригод, коли вдома на його зарплатню чекало двійко дітей, яким треба було й пелюшок купити, і їсти. Він залазив в борги, які потім мусила віддавати Віра, обурювався, що вона його не цінує та не поважає. Ти вічно все перекрутиш, аби твоє було зверху. Що б я не робив і як би не старався, ти все одно дивишся тими очиськами і кажеш «неправильно, двійка». Віра мовчала. Краще було мовчати. Проте Сергій з родини йти не збирався, адже його все влаштовувало, а Віра розлучитися не могла, бо надто дорогою ціною їй дістався цей чоловік і цей шлюб. Виходило, як валіза без ручки, і викинути шкода, і нести нема сили. А Вірі так хотілося любові, що вовком хотілося вити цими довгими самотніми ночами. З усіх сторін у неї вимагали бути правильною і робити все правильно, а вона більше не могла жити так, як хотіли інші.
Он один раз пішла наперекір суспільній думці і що в результаті отримала? Її студент виявився таким самим чоловіком, як і сотні інших, інфантильним та зрадливим. І треба було заради цього юнака так собі псувати життя. Тоді здавалося все іншим, але зараз, зараз так, як і у всіх родинах, де чоловіки старші чи ровесники. Отака зрівнялівка. Тому, коли вчитель фізики почав до неї виявляти деякі почуття, Віра подумала, що нічого не втрачає. Вона погодилася на короткі і квапливі зустрічі, які з часом стали просто ковтком свіжого повітря. Її не хвилювало, що чоловік має родину, бо й сама знала, що нікуди зі своєї не піде. Смішно, але ці стосунки тривали все її життя і були у неї найвірнішими. Коли Сергій через кілька років поїхав за кордон і пропав з кінцями, навіть тоді вона не просила свого фізика покинути дружину, та й Вадим Петрович не дуже поспішав міняти одну жінку на іншу. Віра прийняла факт, що чоловіки на її шляху саме такі, то що ж тут поробиш? Хотілося б вірного принца, але ж і вона не принцеса. На свій п'ятдесятилітній ювілей вона отримувала неочікуваний подарунок долі. Вадим Петрович став вдівцем. Як порядний чоловік, він одразу прийшов їй повідомити, що через рік вона стане його дружиною. І Віра чекала цілий рік, все думаючи і передумовуючи, що ж на це скажуть люди. Чи викличе її знову директор, щоб розповісти про її негідну поведінку. Її хвилювало, що всі дізнаються про те, що вона так багато років успішно приховувала, і чи ці стосунки знову не виявляться такими, як перші, коли ніби все добре спочатку, але в побуті все зовсім по-іншому. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.